Це четвертий день перед тріпом, одна ночі. Ми, ми не спим, а прогресіруємо.
A few moments later.
Добрий ранок, друзі, на годиннику. П'ять ранку. Ладно, не шумим. І ми скоро будемо виїжджати. І батька тут подружився з батькою, так що класно. Ну, короче, чемодани спаковані. І геній, що я вночі положив його в темноті на ноутбук.
Прийнятий на першу за друге двадцять хвилин.
Кабан, ти канібал? Кабаноси будеш?
Не, я сейчас
Ну, блин, почему? Какой интернет? Типу, кабан положив яйця на бублики.
Бублики, чтоб впитывали влагу от яиц.
А які бублики після цього будуть смачні, ти не подумав?
Нет, они прекрасные.
Та тихо.
Я тебя сейчас оштрафую.
Під'їхали, тут як завжди дощ. Кабан дуже хоче кататися, вже катався.
Я... Вот так вот. Пау, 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 пау. Четыре випа.
Ми, короче, зараз ще навіть нема одинадцятої.
Возьмем
Ми заселяємося в хату як мінімум в два. І йде дощ, ми не можемо їхати в парк. Що ти скажеш? Ай, ай. Кабан, а я що ти скажеш?
Ай, дождь. Ладно, заработал. Четыре випчика. Все, въехал на кашрольчик и поехал дальше.
Вау. То бодрачок був.
One hour later.
Оце пригоди! Є! Та давай їдь! Курва, нові кроси тільки одів, я маю. Ми в парк, погода не покращилась особливо. Але парк краще, ніж я думав. Так що по кайфу.
Сюда, нарушитель. Кататись по вологому обладнанню скейт-парку. Опа. Опа, у.
One hour later.
Я помню, как оно двадцать стоило.
Знайшли ми трохи цивілізації. Ну, дощ усилився. І ми ще навіть не заселились в хату.
А что по погоде? А сейчас мы посмотрим.
Та це фігня, все.
О, что там?
Весь день валить дощ. Просто шедевр.
Неправильно, блядь. Сейчас облачно.
Правда!
А, серьезно? Да, я не понял.
А, а ти не, не на Ірпінь дивишся, мальчик?
Подожди, мы на Леваде сейчас, да?
Ти на Ірпінь дивишся чи куди?
Это Полтава. Но Полтава ж большая, надо какой-то район. Это какой?
Later.
Така красота, це капець. І летим в парк до Драченка. Вікторович.
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй. На кінець будуть стрічки, які з нами приїхали, і місцеві, можливо. Ми нормально прикатаємося, бо завтра ж у нас contest. Ми сюди приїхали з головною ціллю катнути на contest. Не понятно, чи ми зазнімемо якесь місце чи ні, але просто катнути на contest, типа мати досвід катання на contest, так що да. Постараємося прикататися, а завтра, можливо, можливо, треба буде вставати в п'ять чимось ранку, щоб в шість поїхати туди вже і прикататися до того, як буде розкатка і змагання скейтерів, так як, так як завтра на розкатку велосипедистів є всього то півгодини, це дуже мало.
Спуститесь, подниметесь.
Вот так пойдуш, пойдуш, пойдуш.
А он говорил налево. Главное в трипе это эмоции.
Да.
Да.
Ми що в першій половині дня просто блукали через всю Полтаву по, по дощу, по дощу.
Путешествовали.
І все-таки наконець дійшли до Макдональдса, поїмо до хати.
Чисто выворотили.
І зараз знову по... блукаємо трошки, щоб дійти до парка. Ну, це пригоди максимальні.
Все, погнали, давай.
Let's go! Скажеш про парк.
Да не, ну давай пока без лога, я хочу раскататься немного.
А потім тоді вже, да, фінальний рев'ю.
Ну да, уже потом будем делать вердикт какие-то.
Ну все, імба. Ось Вадімка і Ілюха тут, з якими ми їхали в поїзді. По кайфу. Кажуть, що тому, у кого права нога спереді проще, ніж того, у кого ліва, так що у нас по кайфу.
Теряємося вже з парка. Топово розкатались. Ну, зробив все, що треба, в принципі.
Давайте.
Коротше, в принципі, я вже зробив майже повну лінію, яку я хочу робити на contest завтра. Тому по кайфу, зараз піднімаємося на горочку. Так як наша хата зверху, парк знизу. І ми сьогодні другий раз піднімаємося на горку. Ну, на цей самий схил, але по іншій дорозі. Зараз я щось похавати.
Держи в курсе.
Держу!
Many months later.
І так, не можу вам не показати обстановочку в хаті. Байки. Всі, до речі, байки сюди влізли. <laughs> Непонятно що. Інша кімната. Бодя, бодрячок, балкончик є. Є дзеркало, тумбочка тут, сміття просто, ванна, туалет, який не закривається.
Нету. Больше, ты шо?
І кухня зелена.
Tomorrow.
На годиннику сім п'ятдесят. Давайте лайк та киньте, може, получиться що зайнять. У тебе теж, у мене може. Як сюди, побачимо, що буде. Отакий тут гарний краєвид, ми летимо. Кабан, кабан, опа! О, парк пустий, бенк-бенк. І ми на кінець в парку, всього вісім ранку. Зараз буду розминатися, вдягати захист та кататись. Всі сонні. <laughs> Тільки кабан уже бодрствує, спав більше всіх. <laughs> Приїхав легенда Дімон Зайцев, теж вложик фільмує.
Ты?
Ну, з дівчиною приїхав.
Да ты потом же ходил еще бродил по хате.
По кайфу. <laughs> Прийшли типи з якимось удавом, спринтером.
Це банер. Ви, ви представляєте, як його тянуть з падіка?
Це удав.
У Міші, з п'ятого етажа.
А, блин.
Та куда ты день его?
Да?
Я передаю речі.
Easy day. Ми вже година в парку, підносять обладнання, готуюся до contest. Я розкатуюсь, знімати не буду, так як це плюс-мінус те ж саме, що і вчора. Легенда.
Так, приїхав.
Не, Тимофей выебет, наверное.
Да, по-любому.
Суицид первый, да?
А, вроде бы.
О, класний suicide no-hander. Nollie barspin. триста шістдесят іксап. Досить рідкий трюк. Так, це був unturned down, наскільки я розумію.
Трак, да. А, нет, не трак.
Воу, високий air, хоч і без трюка, але високо. До речі, хто думає, що дуже легко вилітати з цих квотерпайпів, а це фігура, на якій я стою, так називається, можете просто сюди залізти і спробувати зістрибнути вниз. Так, е, твій час закінчився, barspin на X-Up ми побачили, зафіксували для себе. Е, тому ми дякуємо. Так, Бодя до нас також приїхав з київською бандою.
Погнал, давай, давай.
Вау, tail whip чотенько в шатуни. Tabletop в квотері квотері. триста шістдесят barspin. триста шістдесят barspin – це коли спортсмен прокручується на триста шістдесят градусів разом з велосипедом, а його руль робить іще триста шістдесят градусів. Вау, і unturned down. Unturned down – це чисто київський трюк. Я знаю, що багато киян роблять ці трюки у себе, коли катаються в парках. Так, триста шістдесят було на книжці. Барспін через книжку. Якщо хочеш, можеш зробити ще якийсь трюк, час вичерпано. Все, дякуємо тобі, Бодя.
Красава.
Так, а Каплан Вікторович, ми, в принципі, судді готові.
Я, короче, перший заїзд не дуже зробив. Е, з другою спробою спробую адекватніше зробити.
Якщо ти готовий, можеш починати, я вмикаю таймер.
Все зробити.
Хоп-хоп-хоп, давайте підтримуємо учасника. Приїхав до нас на Інтерсіті, три години трясся, а потім ще й на таксі.
Є! Є!
триста шістдесят іксап.
Бляха! Давай!
Іксап в квотері.
Є! Трьоху! Хорош!
Тобаган, прикольний, до речі, хоч і невисокий, але типа низенько було переднє колесо, якісний. триста шістдесят барспін.
Єп! Єп, давай! Йоу, стиль!
триста шістдесят в книжці, красиво в два колеса, чотенько. Ще разок тобаган, але на іншій фігурі.
Воу, спроба на Fuji Tail Whip. Давай, в тебе ще є трошки часу. Все, ти вже закінчив. Ну, як хочеш. Дякуємо тобі, тебе буде ще друга спроба. Так, зараз е, Володимира у нас не буде. Давай, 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 давай. Так, пішов. О, високий air на квотері. Блін, круто, це е, на, на цих змаганнях, які зараз відбуваються, це, по-моєму, перший учасник, який стрибнув Airbox Cut. Nollie barspin крутий. Я знаю, що Тимофій взагалі по барспінам дуже сильно виступає, робить їх на будь-яких фігурах. Так, був truck driver, потім turn down в квотері. Має ще п'ятнадцять секунд. Вау, барспін на ікса прямо в скат. Дуже ефектно виглядає, коли так високо вилітає учасник. триста шістдесят в книжці, десять секунд. Suicide no hander також cut. Все, Тимофій, твій час сплинув, але якщо хочеш, можеш зробити ще якийсь один класний трюк. Опа, барспін був на книжці. Дякуємо тобі, непогано, по-моєму, непогано. Що зараз буде не гірше. Вау, tail whip на air, блін, трохи не добрав його. Розворот на великому квотері. Вау, це спроба на сімсот двадцять, нічого собі. Так, спроба на два барспіна. Оу, триста шістдесят tail whip, спроба. Дякуємо тобі.
Будь ласка, йому оплески.
Я во второй спробі делаю флеєр. Це буде сильно.
Бо я панк!
Ха-ха-ха.
Ти бачив, що ти озвучив мікрофон ці всі слова, не від...
Хорош.
Дякую, насправді не варто було. Ну.
Варто, варто.
Давай, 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 давай.
Кабан Вікторович, давай.
Друзі, дуже важливо підтримувати кожного учасника, тому що вау, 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 це спроба на сімеру. Блін, цей чувак приїхав з Київської області для того, щоб тут у нас біля цього маркетопта на Леваді показати вам сімсот двадцять.
Ха.
Класний табаган, як я казав на першій спробі, пам'ятаю, що ти його круто виконуєш.
Є, ціль.
триста шістдесят іксап.
Є. О, кабана лучше дається в мене треба.
триста шістдесят. Друзі, а той, хто не приймає сьогодні участь, ви пошкодуєте про це, тому що у нас працює команда відеооператорів, у нас є фотограф, можливо, ви навіть її і не помічаєте, але повірте мені, вона фіксує поїзд кожного учасника тут.
А!
Так, Кабан, твій час закінчився, трьоха на квотері. Давайте його зараз підтримуємо, щоб він нарешті добрав цей трюк.
Давай, Андрюха, флеєр.
Давай, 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 давай. Є!
Є!
Хорош. Хорош. Наступного року, Андрюха, в профаки тебе записуємо вже. Так, пригнув назад. Розвернувся на великому квотері. Барспін.
Є!
Я думаю, що зараз щось буде, а я навіть знаю, що. А давайте, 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 давайте.
Є!
Майже флеєр був.
Ще разок пробуємо.
Давай, давай!
Давайте ще разок йому дамо, дамо, поки в нього очі горять.
Давай, давай!
Кричать. Андрюха! Андрюха! Андрюха, я тебе вітаю. Ти вже мене як мінімум перекатав. Я такого робити не вмію.
Мішаня знов їде.
Друзі, давайте його підтримуємо. Ось він наближається. Що це таке було?
Йо-моє!
Backflip триста шістдесят чи flip, чи flare, я не знаю. Блін, але це виглядало дуже складно. Давай, ще маєш час.
Як байк живе, я не розумію.
Дуже крута спроба. Якщо хочеш, можеш спробувати ще раз.
Йо-моє!
Підтримуємо, підтримуємо. Спроба на tail whip. Блін, але як амплітудно, як гарно. Блін, ну це, я, якщо чесно, навіть не знаю.
Єма!
Це таке як backflip триста шістдесят, да? Backflip триста шістдесят. Ну нічого, ми сподіваємося. О, який високий air.
Ілюха їде. Є!
Вау, класний, чіткий, повільний backflip. Зверніть увагу, як Ілля високо вилітає на цих квотерах. Класний, чіткий no-hander.
Давай!
Є! Чітко було два whip а. One eighty barspin квотері на air і. Видно, що Ілля типовий представник паркової культури. Як чітко і гарно він виконує всі трюки. Так, все нормально, але як гарно виглядав той tail whip в квотері. Так, твій час закінчився. Якщо ти маєш бажання, можеш... Зверніть увагу на висоту. Вау! Truck на, truck на бар на бар. No-hander квотері на високому air і. триста шістдесят tail whip. І було схоже, що він хотів ще й barspin туди впихнути, але не долетів. Так, air. Whip на бар. Вау, по-моєму, це вперше він сьогодні його зробив. Можливо, я помиляюсь. Nollie barspin. Barspin на foot jam. Ну, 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 є! Хорош. Чувак, твій час закінчився. Маєш змогу ще один трючок зробити, якщо хочеш. Так, підтримуємо, підтримуємо, підтримуємо.
Yes, це був Дікі. Клас, вони барспін на no-hander. Клас, дякуємо тобі, Антон. Красавчик.
І так, зараз буде best trick contest, п'ятнадцять хвилин дається на найкращий трюк. Хто перемагає, забирає тисячу гривень. Ай, вони так розвалюються, це жесть.
Та блін, ну вже от так близько цих.
Трошечка два віпа, спроба.
Є. Ой-ой-ой-ой.
Сімерка бар, давай!
Синий. Друзі, Денис так само потребує підтримки. Ой-ой-ой-ой-ой. Ляпнуло сильно, да? Все нормально, Денчик? Кажеться, не впевнений, що ми встигнемо до того часу. Це як наче був триста шістдесят під catch whip. Так, Денис.
Хорошо.
Так, друге місце в категорії B M X, а точніше М Т Б, у нас займає Лебіга Тимофій.
О, хорошо! Красава!
Так, ну і перше місце теж насправді інтриги великої не було, але отримує, окрім грамоти такої класної подарунків, іще і кубок, тому що сьогодні змагання наші називаються Levada cup, тобто Кубок Левади. Ус Богдан. Це Матюшенко Денис, який, ну, типа друге, третє місце.
Нема слів, я не очікував.
Так, Денчик, ти отримуєш грамоту, бери нижню. Так, і я тобі потім, як ти зайдеш до мене, да, казав я це? Да, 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 окремо. Я тобі віддам твої гроші, тому що вони у нас одним, одною бумажкою. Е, так, Зайцев Діма е, за дуже класну лінію теж е, отримує приз.
Так, так, локтями, як коронавірус. Е, да, бо дуже класна, дуже складна лінія була, і, якщо чесно, я би, мабуть, віддав за це перше місце. Але, ну, давайте будемо об'єктивними, хлопці, і в тому числі Дворик Антон, який, в принципі, да, виграє. Е, і цеп, дивись, і ми тобі цеп ще дамо туди, до, до всіх твоїх регалій, які ти сьогодні отримав. От, е, да, дякуємо всім, але і ще це не кінець, тому що е, хочемо відмітити, у нас залишилось дві пари гріпс і одна заглушка, судячи з усього. Так, е, дві пари гріпс. Ми хочемо відмітити Мішу, да, Зарівчацького, за те, що у нього була найкраща підтримка сьогодні, по-моєму. Це, е, будемо говорити так, найкращий локальний чувак, да? Бо всі, хто виграли, це хлопці, які приїхали до нас з інших міст. І за це їм величезна подяка просто за те, що вони відвідали Полтаву, приїхали до нас на змагання. Міша, ти отримуєш отакі гріпси, як найкращий локальний райдер. А можливо, навіть ми тобі завтра грамоту випишемо, подивимо, порахуємо, скільки в нас залишилось. Да, і е, окремо хочемо, да, ще одного Мішу відзначити за е, найстрашніше падіння, я не знаю, за ці спроби бекфліп триста шістдесят, які нічим не увінчалися, але виглядали дуже ефектно. От, тобі теж нові гріпси. Дякуємо тобі, що ти приїхав в Полтаву. Дякуємо всім, хто приймав сьогодні участь.
Ми з Боді трохи в шокі. Ні, я не очікував. Гучі третій. Я думаю, ну або друге буде, або нічого не буде. Потім він каже, а точніше МТВшник. Я такий, Вася, що реально? Не гони. <laughs> А? А потім ти на першу, я ще й охерів більше. І так, будемо виселятися з хати вже так, як сьогодні, вже неділя. Після того, як ми приїхали і приїхали інші учасники, да, я не очікував. Ну, топчик, топчик. Телек, який ні разу не включали.
Three hours later.
Чекай крепость.
Що куди вам? До Києва?
Сними скорость, на якій я лечу. Сними, сними.
Що?
Сними, на якій я скорості лечу.
Mm.
Three hours later.
Выходим, вываливаемся, выскакиваем, приземляемся, причаливаем.
Печалю.
При пришвартовуємося.
<laughs> Ну все, їдемо в тяги додому. Кабан каже, нормально. Нормальне життя все. Тріпчик. Тріпчик.
Головне, завісали в піцерії.
О, это точно. Петручок каже, easy day. Бодя, Бодя каже, she looks like good. Ти шо? Все. Всім дякую за перегляд даного відеоролику. Всім до побачення. І наконец-то тріп закінчився. Ну як, він ще не закінчився, бо я ще не, не дома. Ну, майже. Але кайф. Дуже-дуже-дуже класний тріп. Топові типи. Атмосфера на contest була топова. Я не багато, походу, балакав в цьому відосі. Ну нічого. Буває.